Добрий день. Ось що є на продажу. Свердла. Отакі свердла. Вони нові, почти всі. Ну, в основному заводська заточка на всіх. Ось такі свердла. R6M5. Ось такі от свердла. 31 кілограм тут. Разні розміри. От. 3000. Є такі свердла. 600 гривень буде набор, 8 кг. Ну, вони трошки надколоті, коцнуті. Ну, под заточку, на переточку. Так, дальше. Вот такие есть такий набор. Лерки, метчики. Ці три метчика вообще нові. 600 гривень такий набор. Лерки всі режущие части отличные. Так, вот таке есть до токарки. Лерка, метчикодержатель, чи як? Резцедержатель. Вот така штука. Вот такий набор ключів. Такий набор ключів. Така БМК отлична есть. Баллонный ключ. Вот такі ключі, 650 гривень набор. Головка на 32. Вот такий набор, може, кому надо. Такі гирьки. Тут 15 кілограм їх. 450 гривень. От такий набор. Дві ножовки. Нормальні ножовки. Хороші напильники. Вот. І топорик. Не варений, не лопнутий, не нічого. Оце 400 гривень набор. Так, молотки. Отакі молотки. Спецмолотки. Це кузнечний гладілка. Це теж якась долбілка. Ці по 100 гривень, ці по 50 гривень. Так. Отака чувалда є 5-кілограмова, 350 гривень. Так, є такі подшипники. Так, отакий подшипник, він беушний. Ну, він отличний. Просто був декомунізований. Так, оце мені таке за нього написали. Це його такі розміри. Оце такі розміри. А це аналог. Тобто вони однакові. 300 гривень. Так, дали ще такі подшипники продати. Це, значить, німецький подшипник, якийсь там на охренительні нагрузки видержує він. Во. Вони обычно абсолютно нові. Ну, оцей був трошечки, бачите, упаковка потерлася, і він трошки його прихватило. Ну, так сказати, приржавів трошечки. Ну, абсолютно, абсолютно все ідеально нове. О, ну, хто знає, куди вони, той знає. На якусь там велику техніку, на екскаватори, на. Коротше, сказали за них за два штуки 5 тисяч. Не знаю, реально це, нереально, ну, не моє.
Так, ідемо далі. Що тут далі є? Далі є такі тиски. Сонце світить, от бачите, ценник даже губки держить крепко. О, губки є, все є, нічого не тьопається. Коротше, по них вопросу нема ніякого. Робочі, отличні тиски. Поворотна пластина, все воно повертається, все працює. Тиски отличні. Ось таке клеймо на них. Ось таке от. О, такі тиски. Так, ідемо далі. По спорту трохи. Гантеля. Розкручується, все розкручував, різьба ціла, все є, все хорошо. 9 кілограм, 9 там з копійками, 500 гривень. Отака штанга є. 23 кілограма. Накатки для рук, все тут, т, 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 т. О, теж розкручується, но тут трошки різьба перержавіла. О, 23 кілограма, 1000. Так, дальше, ну, болти М20, сонце світить, погано видно, 35 гривень кілограм. Гайки М22, 35 гривень кілограм. 7 кілограм є. Гайок цих багато є. Так, шківи, отакі не шківи, а ролики. По 200 гривень. Якщо два вместе, 300. Отакий вал на циркулярку, і сонце світить. Значить, різьби всі ідеальні. Все, шайби є на диск, різьби отличні, все крутиться, два ножа. Ну, понятно, почистить, поточить же, наверное. О, і диск до них отакий 300 мм, 32 внутрішній діаметр. Тоже проржавівший трошки, ну всі напайки, всі, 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 всі є. Всі цілі напайки, ну, як новий диск. Оце все в кучі, диски, вал 1000 гривень. Так, дальше. Донкрат Жигулячий 200 гривень. Все робоче, все піднімає. Отакий донкрат 250 гривень, теж все піднімає, все працює. Так. І такий гідравлічний п'ятитонник. Тоже ніч стояв під нагрузкою, все нормально, все держить, все розкручується, все працює. Ну, це така того масленка, чи шприц 150, насос 100 без наконечника. Так, і є цепки. Значить, такі цепки є. Так, ці ось де по метр 10. Отакі цепки. 16 вона. О, дві штуки по метр 10 по 200 гривень. Отакі цепки по метр 20 длиною по 300 гривень. Отакі цепки, ну вони тут типа було щось, чи совокупить хотіли. Короче, мощні такі цепи. Ці по 300 гривень. Так, ну це і все на сьогодні.
Це ще ось номер телефона раз, може, хто не побачив. От. Вайбер, телефон. Пишіть, дзвоніть, будемо договарюватися. За це не сильно не судіть строго, тому що в основному все люди дають, так сказати, під реалізацію і кажуть свою ціну. Тут собі остається практично дуже мало. Так що хтось більше хоче, хтось менше. Отакі діла. Ну все, всього доброго, мирного неба. До побачення.